Вірш на сьогодні Приповісті Соломона, 9 глава, 25 вірш. Хто боїться людей, той в біду попаде. Слухаємо значення цього вірша. Страх тут значить трястись, себто побудження до почесного обоження інших і не є обмежений до відчуття тілесної ушкоди. Це також значить боятися, щоби не дістати признання або пошани від людей. Той, що бажає признання від людей, є жертвою страху. Бояться, щоб люди не опрокинули навіть за виконання свого завдання, це страх, що провадить у сіті диявола. Коли комусь сказано або припоручено всемогутнім Богом виконувати певну річ, і якщо та одиниця занедбає або відмовиться виконувати те припоручення задля страху, що виконання його, іменно то припоручення, яке від Бога, виконання стягне на нього негодування інших, то цим чином він запроваджений в сіті диявола. Бог приказав своїм людям голосити про судьбу релігії і указувати людям на средство утечі. Той, що зробив угоду чинити волю Божу і опісля стримується голосити вість ЄГОВИ проти релігії, тому що він боїться, щоб інші не зневажали його за це, то цим він попав у сіті сатани. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1940 рік. І так, текст значення його свідкує нам, як сьогодні всі народи землі знайшлися, мається в виду релігійні, лукаві у сіті сатани. Текст прямо вказує, що хто боїться людей, той попаде в біду. То погляньмо, Де має бути той нарід, і який має бути той нарід, що боїться Бога? Він має бути тільки у тих приписах, котрі Бог приписав через пророцтво згідно біжучого часу, і ті пророцтва запущені в рух до виконання. А якщо хтось не бере до уваги, а має страх перед людьми, що люди будуть говорити, якщо він так буде виконувати Божу волю і замір згідно біжучого часу, тож, прямо сказано, він трясеться, він боїться, що він утратить пошану від людей. Тому тут є зазначено далі, що це значить іменно бояться, щоб не дістати признання і пошани від людей, той бажає признання від людей і є жертвою страху. І так, <clears throat> бояться людей – це значить не взяти до уваги той приказ, ті свідоцтва, котрим прийшов час до виконання, і оцінки правильної у цьому виконанню вимагає Бог. Ті, котрі бояться людей, ті, як бачимо, вони не взяли ту працю, котрій прийшов час виконуватися. Ми прикладом бачимо із нашого життя. Від імені Бога об'явлений був приказ, де працюють небесні сили і де маємо працювати ми. Це було об'явлено чи ні?
Було.
Тобто, що всі приступили небесні сили працювати над завершаючою працею. Тобто, у завершаючій праці, щоби обернути всі свідоцтва, всі пророцтва, всі Божі заміри до фізичного факту привести. Вірних до радості, з повною надією на ті всі прикази, на ті всі свідоцтва, які Єгова подав своєму заміру. А ті, котрі не довірились цьому свідоцтву, а взяли до уваги, що люди будуть говорити. Тобто, вони не шукали Божого признання, Але шукали і шукають далі людського признання. Як люди будуть говорити і як чи люди будуть це признавати. Тому, як бачимо, що многі, як у ті часи біблійного часу, так і в нинішньому, особливо в нинішньому часі, коли від ЄГОВИ вийшов приказ і припоручена була праця завершаюча, і вістка вручена була від кляси остатка в наші руки, щоби зрозуміти епохальні зміни і вістку, яку треба проголошувати в цих епохальних змінах, котрим прийшов час виконатись іменно у завершенні. Отже, виконувати цей приказ, проголошувати цю вістку, це працювати без страху до людей, а страх мати перед Богом, щоб нічого не впустити із тих свідоцтв, із тих пророцтв, із тих усіх приготовлених харчів, котрі сказано було, що все готово, і запрошені ми були на вечерю великого Бога. Як бачимо, це все було подано, щоби приєднатися до праці, яку Єгова припоручує згідно біжучого часу. У цій праці сказано, що треба відкрити і проголосити судьбу релігії, відкрити всіх тих брехунів, котрі неправильне відношення зробили до Бога і звели все людство під керівництво диявола через різні релігійні, політичні і комерційні програми. Тому Єгова Бог каже, що Він дає приказ своїм людям голосити про судьбу релігії, вказати іменно средство втечі, що єдина надія для життя – це є царство, це є правління теократичне, царство Ісуса Христа. Отже, ті, котрі згодилися чинити волю Божу і показали страх перед Богом, щоб нічого не впустити, то такі, показує, в біду не попадуть. А народи, котрі побоялися людей, чуючи вістку, знаючи, що Божий замір буде виконаний, але побоялись людей, ті, каже, попадуть точно в біду. Ось сьогодні ми бачимо наслідки, чому такі важкі, що люди не знають, що робити, і жити вже не хочуть, бо бачать, що програма цього диявольського світа змушує їх покидати свої доми і тікати. Куди тікати, вони рахують, що прожиють там. Но битва Армагеддон, вона надходить для всіх одинаково. Лише для одних скоріше, а других пізніше. Бо програма дії цих демонських законів при помощі релігії, політики і комерції стоїть скрізь одинаково. Тому диявол, якщо накинувся перше на то місце, де є Божа організація, де є Божий нарід, то це не значить, що інші місця дадуть сховок, дадуть дійсну помощь життя. Ні. Це на короткий час втішають себе, но попадуть ще в більшу біду. І тут теряють, де жили, і там теряють, де хотіли жити. Отже, Єгова Бог прямо сказав і коротко: хто боїться людей, хто не шукає Божого признання, а шукає людського признання або свого, той в біду попаде. Це правило є точне і незмінне. І сьогодні всі на підставі цього правила мусять бачити наслідки. Це текст ізучення.